Привіт! Ми тут продовжуємо міркувати над тим, як і за що можна запроторити за ґрати Владіміра Путіна і російських воєнних злочинців. У минулому випуску ми говорили про уроки Нюрнберзького процесу у цьому плані і про те, чому після війни Україні варто пробувати створити міжнародний трибунал саме за цим зразком. Але є й інші думки. Дехто пропонує створити для росіян міжнародний трибунал за прикладом Міжнародного кримінального трибуналу для колишньої Югославії. Тож давайте подивимося, що було там, з коментарями кандидата юридичних наук, викладача Могилянки Дмитра Коваля. Війни у колишній Югославії – це цілий калейдоскоп воєнних злочинів, розтягнутий на майже десять років. Центральною в цьому плані стала війна в Боснії з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки, яка почалася після того, як Боснія оголосила незалежність, і серби під фактичним керівництвом президента Югославії Слободана Мілошевича пішли на неї війною. Страшним символом цієї війни став акт геноциду у Сребреніці. В липні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року серби стратили там понад вісім тисяч чоловіків, в тому числі дітей та літніх людей. За злочини так званих югославських воєн до відповідальності винних притягував Міжнародний кримінальний трибунал для колишньої Югославії – М К Т Ю. Він розглядав обвинувачення сто шістдесят однієї людини і дев'яносто з них визнав винними. Президент Югославії Слободан Мілошевіч був серед обвинувачених, але помер під арештом. Тепер поговоримо про те, які уроки цього трибуналу можуть допомогти притягнути росіян. Ми з вами говорили про, про Нюрнберг. Через багато десятків років після цього був створений, власне, Міжнародний кримінальний трибунал для колишньої Югославії. От що можна сказати про його створення і чим воно відрізнялося від, від Нюрнберга?
На момент війни в Югославії, війни, яка призвела до розділення Югославії і виокремлення незалежних держав, було вже досить розбудована система міжнародної бюрократії, якщо я можу так сказати. Тобто система міжнародних організацій, які мали відповідати за мир, за різні гуманітарні питання, за збереження культури, за захист дітей і багато інших сфер. Відповідно, з точки зору того, куди нести справу Югославії, чи куди звертатися, щоб щось змінити в Югославії, було розуміння, що це, напевно, має передусім бути Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй. Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй, відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй, не має такої прямого, прямого зобов'язання чи прямого повноваження створювати міжнародні суди. Але, тим не менше, є у неї повноваження здійснювати заходи для підтримки миру та безпеки. І от, скориставшись такою широкою формулою, Дозволом на здійснення заходів для того, щоб підтримувати мир та безпеку, Рада безпеки прийняла рішення, резолюцію, в якій сказала, що Міжнародний кримінальний трибунал щодо колишньої Югославії має бути заснований.
Ну і якщо говорити про, про ем ка те ю, да, про цей трибунал, про які злочини йому йшлося і, і, і за що там переслідувалося?
Найперше, злочин геноциду уже був частиною міжнародного кримінального права, на відміну від сорок п'ятої, існувала спеціальна конвенція про запобігання злочину геноциду. Інші злочини також були ті ж самі, що розглядалися в Нюрнберзі, також були, в принципі, загальноприйнятою частиною міжнародного кримінального права. У випадку Югославії не йшлося про злочин проти миру, про агресію, як ми сьогодні це називаємо, так? Але йшлося про якраз три інших міжнародних злочини. Злочини проти людяності, геноцид та воєнні злочини. Тобто щодо цього всього юрисдикцію предметно мав трибунал і міг переслідувати винних.
Ну і ключове питання, власне, для чого ми про це говоримо, та якщо говорити про практику, то що там цікавого, зокрема, і для нас нинішніх?
Югославія стала першим міжнародним трибуналом, яка сказала, що де, де було сказано про те, що скоюється злочин геноциду, принаймні в одному е, регіоні, в одному муніципалітеті е, е, Боснії і Герцеговини. Це муніципалітет Сребреніце, так, і е, трибунал сказав, що дійсно можна скоїти, по-перше, злочин геноциду щодо частинки частинки групи, тому що не всі боснійці, принаймні так виходить з, з вироків, які були озвучені трибуналом, не всі боснійці були жертвами чи потерпілими від злочину геноциду, але ті, які проживали в Сребреніці, і навіть не всі з них, а чоловіки, які проживали в Сребреніці, тому що саме на них був цей геноцидальний умисел спрямований. Тобто це один із висновків важливий, що геноцид насправді такий злочин, який не обов'язково має бути масовим і повсюдним, як це було з Голокостом, наприклад, чи як це було згодом в Руанді, чи як це було з тим самим переслідуванням вірмен в Османській імперії, чи як це було з Голодомором, наприклад. Так? Mm-hmm. То може бути частинка населення, хай навіть невелика, оці от чоловіки з Сребреніці, уже достатньо для того, щоб ми могли констатувати існування геноциду. Також, що цікаво, розглядалися злочини, пов'язані з нападами на цивільні об'єкти, і ми можемо багато чого взяти з того, як трибунал підходив до розслідування цих злочинів, щоб зрозуміти, чи деякі напади, які ми сьогодні спостерігаємо, були цілеспрямованими нападами на, на цивільне населення чи цивільні об'єкти, чи ні. Бо в чому тут складність? Коли ти маєш справу по нападам на цивільний об'єкт, тобі недостатньо вказати, що об'єкт, який зазнав нападу, був цивільним. Важливо продемонструвати, що особа, яка його спрямовувала, знала, що це цивільний об'єкт. А це дуже складно зробити, коли в тебе немає доступу до документів штабних, коли ти не можеш залізти в голову до того, хто здійснює такий напад, і коли ти не маєш взагалі доступу до самих виконавців чи е, представників е, підрозділів, які здійснювали напади. Так?
Тому Югославія в цьому сенсі багато в чому відповідає на питання, а як же ж тоді нам працювати, так? Наприклад, вона може, вона каже, що може враховуватись відстань від військового найближчого об'єкту до цивільного. І якщо ця відстань дуже значна, це може бути одним із показників того, що напад справді спрямовувався на цивільний об'єкт. Вона каже про те, що те, як напад розгортається, тобто якщо напад таким чином спрямовується, що він не обирає об'єктів, що він хаотичний і, власне, ну, видно, що не спрямовується на якийсь конкретний об'єкт, це може бути свідченням того, що це є напад на цивільний об'єкт. Коли надто інтенсивний напад у відповідь, наче як на один постріл з центру міста, як це було з Дубровником, наприклад, і коли надто інтенсивна відповідь, яка аргументується через репресалію, так, це не може сприйматися за чисту монету і повинно тлумачитися як напад на цивільні об'єкти також, тому що, знову ж таки, так не відповідають на одиничний, одиничний постріл з території, яка цілком цивільною є.
Ну і одна з основних інтриг, яка стосується правосуддя, знову ж таки, щодо російсько-української війни, да, це притягнення можливе теоретичне Путіна. От що нам, що нам, що нам каже приклад ем ка те ю і Слободана Мілошевича?
Цей приклад нам каже, що дійсно притягнення до відповідальності президентів цілком можливо, коли йдеться про міжнародні трибунали. Більше того, тут такий політичний є твіст, тому що коли Мілошевіч проводив перемовини, так звані Дейтонські мирні перемовини, з метою закінчити цю війну, він дійсно вважав себе таким непроникним до будь-яких загроз з боку чи то Сполучених Штатів, чи то міжнародних інституцій, але тим не менше він цілком став тим, кого Міжнародний кримінальний трибунал по Югославії зміг викликати чи визнати підозрюваним і викликати до суду, більше того, арештувати. Тобто навіть найбільш зухвалі лідери в президентському статусі, які думають, що ніколи правосуддя не прийде за ними, все ж таки помиляються і правосуддя за ними приходить. Це також важливий урок трибуналу по Югославії.
У Міжнародного кримінального трибуналу для колишньої Югославії був ще брат-близнюк – Міжнародний трибунал щодо Руанди. Про нього і про те, як його практику можна спробувати припасувати до російських воєнних злочинів в Україні, ми поговоримо у наступному випуску. До зустрічі!